Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні ВК «Прометей» з рахунком три нуль переміг ВСК «Юридичну академію». І спілкуємося з головним тренером команди Андрієм Левченко та догравальником ВК «Прометей» Ан- Олександром Томіліним. Олександр, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Вам вдалося двічі переломити хід гри, наздогнати суперника. Взагалі, які емоції, які враження від гри?
Е, я вважаю, що гра була тяжкою для нас, і ми, е, ми зробили дуже гарну працю сьогодні, тому що переломили, так як ви сказали, е, хід зустрічі. Е, і це показує тільки те, що в нас дуже гарна команда. Е, ми зараз е, граємо без ключових гравців і показуємо, що ми можемо грати усі, усі один за одного, не дивлячись на якісь е, спади, помилки, які були і сьогодні, і взагалі е, зараз нам тро- трошки важче грати, ніж на старті сезону, але ми справляємося, і це показує, що ми гарна команда. Саме у цих, у ці моменти це проявляється, я, я вважаю.
Дякую вам. <clears throat> Андрію Сергійовичу, ну, сьогодні була така яскрава емоційна гра, командний дух, можна сказати, на висоті. Вам, як вам гра?
Гра видалась, дійсно, мені здається, це центральною грою туру, незважаючи на те, що рахунок був три нуль. Кожна партія проходила в боротьбі, в неймовірні, багато було цікавих спірних моментів. Як вже Олександр підмітив, що в нас немає зараз можливості в повній мірі використовувати всіх гравців, бо частина з них знаходиться ну, поза межами команди через травми. Але, але я б не сказав, що в нас є хтось ключові, а хтось другорядні гравці. В нас зараз всі гравці ключові і всі мають якусь свою позицію, і кожен має на ній гідно себе показувати, що сьогодні і вийшло. Ті хлопці, які грали на майданчику, ті, хто виходив на заміну, показали максимальний рівень концентрації, підготовки, майже на сто відсотків виконали те, що ми просили від них.
Ще раз вітаю вас з десятою поспіль перемогою Суперлізі «Будінвест» і успіхів в наступних матчах.
Дякую.
Дякую.